Луцьк у заторах. В години пік часто можна скоріше дійти до роботи, аніж доїхати. Особливо в будні дні. Сьогодні, у п'ятницю, наче невеличке полегшення.
Біля Лучеська, на Ковельській просто там такі пробки жах.
Скільки часу стоїте в пробці?
Ну, по-різному буває. Буває хвилин там 40, від 40 і до години.
Є і дуже великі. Зранку я не дуже відчуваю, бо я маю зараз змогу в такі години їздити, коли немає, бо це 9 година найбільше, коли дітей везуть в школу найбільше. А ввечері так є. Особливо за Дворецька в нас вулиця там, як на Київську виходить, там прям дуже.
Скільки часу в пробці стоїте?
Ой, буває і 40 хвилин можна стояти.
Збільшилась кількість людей, збільшилась кількість авто. Само собою пробки.
Як ви вважаєте, чи можна це якось вирішити?
Це, звичайно, дорожня служба має займатися. Це ж що ж можна вирішити? Так просто взяв і вирішив.
У кожного своя думка.
Як ви думаєте, як можна справитися з тією проблемою, на вашу думку?
Ну, треба, напевно, якихось людей, які розуміються в цій проблемі, щоб вони вирішили там побільше світлофорів додали, дорожні кільця, щоб додали. І я думаю, воно якось має вирішитись. Спочатку, коли виключали світло, то тут на Лучеську, то патрульні стояли, керували транспортом. Але я вам скажу, що більша половина людей не розуміють регулювальника і не знають, як їхати. То, ну, звісно, було би краще, щоб вони стояли на кожному перехресті і регулювали рух, бо отаке, як в нас тут в Лучеську, то звідси їдуть машини, ті не пропускають, і затори просто жах.
Відключення світла, чи є проблема, коли не працює світлофор, виїхати?
Немає. Якщо ти знаєш правила дорожнього руху, то я думаю, таких проблем не має бути абсолютно.
Тим часом луцький міський голова Ігор Поліщук на розширеній нараді доручив департаменту житлово-комунального господарства знайти рішення оптимізації транспортних потоків.
Необхідно визначити ті ділянки, де є найбільш складна ситуація, наприклад, проспект Перемоги, перехід біля історичного факультету, залишити перехід таким, який він є, встановити кнопковий світлофор, застосувати якесь інше рішення. І от по кожній проблемній ділянці провести аналіз і визначити спосіб вирішення цього питання.
Але такий, щоб не затратний для бюджету.
Тому що можна будувати якісь естакади і витрачати сотні мільйонів гривень, а можна придумати якесь значно простіше рішення, і воно буде не менш ефективне. Тому необхідно пропрацювати максимально ефективні рішення за мінімальні кошти для міського бюджету.
Нині проблема із заторами часто може посилюватись відключеннями світла.
Коли в місті наявні блекаути, вимикають світло в години пік, в управлінні патрульної поліції є графік чергувань особового складу, і певні поліцейські заступають на визначені критичні перехрестя. Для прикладу, це перехрестя Рівненська Відродження, Ковельська набережна, Задворецька, Київський майдан.
Дуже часто швидкість транспортного потоку диктують навчальні автівки. Буває, що назбирують ледь не колону машин і створюють незручності для водіїв, але здебільшого керманичі лояльні.
Вони створюють, але я не бачу в цьому ніякої проблеми, бо людям треба вчитися як-не-як. І просто пустити людину, щоб вона їздила по дорозі без машин, то я рахую, що це неправильно. Спочатку треба, щоб вони їздили вчилися на спеціальних майданчиках, а тоді тільки випускати на дорогу. Набираються практики де? Тільки на дорогах.
Першочергові заняття з водіння мають проводитись на майданчиках.
Алевтина лише рік як закінчила автошколу і добре пам'ятає, як то вперше їхати у час пік.
Хто вчився, той знає. Перший виїзд в місто, він завжди буде страшний. Вчився ти на майданчику, не вчився ти на майданчику. Інструктора не вивозять відразу в місто, от, наприклад, сюди. Ми спочатку їздили по околицях, де ми не заважали. Ну, водії, інструктора знають, наприклад, ці дороги. Але коли ти виїжджаєш до машин, коли це зовсім інша обстановка, відповідальність, ти маєш за все дивитися, то в будь-якому випадку, був ти на майданчику чи не був, ти будеш їхати швидкістю 20, це є окей, як на мене.
Сигналили вам водії, ті, які позаду їхали?
Ні, не сигналили. Не було такого, до речі, але було, що обганяли і інструктору зірвали зеркало. Але обганяли, порушуючи правила.
Це добре, що їх вчать. Було б гірше, якби не було навчальних автомобілів, а кількість водіїв збільшувалася.
Поки в міськраді мізкують над тим, як покращити життя водіям, патрульні кажуть, що теж готові допомогти.
Якщо ви бачите якусь аварійну ситуацію на дорогах, яка може ускладнити дорожній рух, або бачите, що водії вже не справляються без регулювальника чи світлофора, звертайтеся на лінію 102.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.